Вітаю тебе на моєму YouTube каналі. В цьому відеоролику я з тобою поділюся думкою про ринок та дії, які я зараз роблю. Жирний лайк авансом, а ми поїхали. Почнемо з найголовнішого, те, що цей весь шлях ми дійсно були праві. Ми закуплялися по 16-18 тисяч доларів за біткоін. Тоді, коли більшість людей чекали похід нижче 10 тисяч доларів. На цьому зростанні ми фіксували такі монети, як Aptos, MINA, Flow та інші монети в профіт. Пізніше закуплялися та практично всю дорогу ми очікували прийняття спотового біткоін ETF. Ну і як завжди, більшість кричало те, що його не буде, а точніше його не приймуть, але його прийняли. А що робили хом'яки? Правильно, всю ось цю дорогу вони шортили. Вони не вірили в те, що спотовий біткоін ETF буде прийнято. Одним словом, побрили шортистів практично під нуль. Зараз шортити бажання в шортистів все менше і менше. Зараз я, можливо, як і ви, знаходитеся повністю в ринку, і вам, як і мені, страшно, хочеться робити якісь дії на ринку, щось продати, щось докупити або зробити ребалансування. І це є нормально. Якщо ви дивилися мої минулі відеоролики, то я говорив, що очікую той самий боковик з 38-39 тисяч доларів до 48 тисяч доларів. Боковик та перетікання ліквідності з біткоїна в альткоїни і альтсезон. На мою думку, ми повинні зараз закріпитися вже вище 48 тисяч доларів, для того, щоб всі технічні аналітики повірили в to the moon, а ріст альткоїнів закріпить впевненість і посіє FOMO для того, щоб потім обвалитися. Все робиться та буде робитися для того, щоб більшість дивилися вгору та to the moon или і відповідно купляли. Це вже на сьогоднішній день схвалений спотовий біткоін ETF. Це вже плюс, щоб люди дивилися вверх, но не вниз. Можливо, ми ще закріпимося вище 48 тисяч доларів. І найголовніша подія – це халвінг в квітні. Тобто всі фактори говорять лише на зростання. Біткоін знаходиться в боковику вже більше 6 тижнів часу, і деякі альткоїни показують незначне зростання. Але це не є альтсезон, який ми чекаємо. Я повністю заходив в ринок при 18 тисяч доларів. Йшов на високі ризики, не для того, щоб побачити 50-100% на альткоїнах. Віра в ріст на альткоїнах дійсно пропадає. Ніхто зараз не хоче купляти альткоїни, наоборот продають. І це маркетмейкеру потрібно. Ті, хто втратив віру, вже продали, або відповідно потихеньку продають. Ну а відповідно для тих, хто знаходиться зараз в ринку, в позиціях, ринок не дасть розслабитися і триматиме нас у напрузі до самого фіналу. І це цілком логічно, якщо Мета маркетмейкера спочатку викупити якнайбільший обсяг монет з ринку, то немає жодного взагалі сенсу це робити так, щоб, припустимо, ми як холдери цих монет почували себе комфортно в цей період, коли маркетмейкер відкупляє собі позиції та набирає позиції для подальшого to the moon. Відповідно, він нас тримає в страху, щоб ми продавали, і він наші монети в боковику, на тому самому DOT, Atom відкупляв монети, щоб ми в страху їх продавали. Одним словом, будьте вірними своїй стратегії. Якщо зробили ставку на зростання альткоїнів, те, що має статися, станеться. Це неминуча подія. Я вважаю, що ми вже наближаємося до альтсезону. І всі дії, які нам потрібно було зробити, ми дійсно зробили. Зараз всього лише, що нам потрібно зробити, це просто набратися терпіння та очікувати альтсезон. Та поменше робити різних дій в своєму портфелі, тому що одна неправильна дія може вас залишити великого профіту, якого ви так довго чекали. Альткоїни будуть рости на кульмінації, тобто тоді, коли біткоін буде закінчувати свій рух. За 2-3 тижні на кульмінації і буде альтсезон. План та стратегія – це супер, но якщо зараз біткоін обвалиться без альтсезону до 35 тисяч доларів, чи буду я фіксувати альту? З певністю можу сказати, що ні. Виходити з альткоїнів я не буду. В теорії біткоін може сходити нижче 35 тисяч доларів. Припустимо, якщо ми бачимо обвал до 35 і зразу якісь фітіля до 33 тисяч, до 32 і зразу відкуп, все рівно я буду залишатися биком та очікувати альтсезон. Ну, надіємося, що цього падіння ми не побачимо та побачимо закріплення вище над 48 тисячах доларах, і відповідно в цьому боковику ми побачимо перетікання ліквідності з біткоїна в альткоїни та кульмінацію на альткоїнах, тобто жирний жирнющий альтсезон. Тепер декілька слів по моєму портфелі. ICP, який в мене залишився безплатний і дав нам більше 200% зростання, я продаю весь свій профіт, тобто свої гроші, тіло з ICP я вже давніше забирав і ви були по цьому попереджені. Зараз я 50% профіту з ICP переливаю в DOT та 50% ICP я переливаю в Flow, тобто ICP у мене зараз в портфелі немає. ICP, на відміну від Flow та DOT, показав зростання, а саме дав більше 200% чистого профіту. Flow за цей час не показав ніякого зростання. Монета далі знаходиться на дні. Коли я буду вважати, що Flow вийшов з зони накопичення, коли ціна буде вище долар 35 центів. По DOT Те ж саме, монета знаходиться в зоні накопичення та поки ніякого зростання ще не показала. Друга монета, яка була в моєму портфелі безплатна, це MINA. MINA нас дійсно потішила, показала зростання більше, ніж на 200%, наголошую, чистого профіту. Тобто Міну, всі токени, які були в мене безплатні, я перелив в Суї. Якщо коротко, капіталізація Міни зараз знаходиться по суті на хаях. Тому прийняв рішення перелити всі монети MINA в Суї. Получається, що монети Суї в нас безкоштовні, поки грандіозних рухів на ринку немає. Тому відеоролики про ринок виходить менше. Бездія – це також дія. До нових зустрічей та хорошого тобі профіту!